9 ранку на території госпіталю для ветеранів як ніколи велелюдно. План на найближчі кілька годин – причепурити клумби з квітами, пофарбувати паркани та, найголовніше – посадити близько 30 дерев – дубів, яблунь та черешень.
Щороку в нас приходять в цей день весняний багато людей і керівництво області. І в нас вже багато посаджено їхніми руками дерев, і садових, і таких лісових дерев. Дай Бог, вони виростуть і буде пам'ять про цих людей.
Посадовці садять дерева з жартами-примовками. Наприклад, голова обласної ради Микола Дерекот тільки но копнув, одразу наштовхнувся на щось тверде. Каже, мабуть, скарб.
Це приємно, тому що природа завжди це є приємно, вона надихає на життя. Плюс я дуже люблю і сам займаюся завжди і фруктовими деревами, і особливо цвітами. Я люблю за ними завжди доглядати.
Губернатор Василь Ядуха теж садить дерева зі знанням справи, а заразом озвучує інструкцію – викопати яму відповідно до довжини коріння, а саме коріння освіжити, відрізавши на 1,5 сантиметри.
Щепленням треба садити на південь. На південь. Обов'язково зразу треба розпушити дно на сантиметрів 3-4, дати 2/3 землі, приталувати, підлити і зверху засипати хорошо землею і чуть-чуть приталувати.
Деякі пацієнти спостерігають за стараннями посадовців з вікна, а от 86-річний Василь Кащук вирішив взяти участь у суботнику особисто. Ви спеціально готувалися, бачу, вдягнули кеди.
Я? А я на зарядку рано бігаю. Я в своєму житті, ого, вже, мабуть, ліс був би. Я багато садив дерева.
В області взято курс на заліснення. Якщо раніше розорювали під посіви все підряд, тепер на неродючих землях садитимуть нові дерева.
Сьогодні ведеться мова, землі мають експлуатуватися в сільському господарстві ті, які дають природну віддачу, а ті, на яких йдуть одні затрати, мають бути заліснені, а долини мають бути всі зроблені в ставках. Да. Отаку програму ми плануємо зробити. Це перше. Друге, сьогодні багато вирізається дерев, сьогодні багато садків, і бачимо навіть отут, вони вже застарілі, їх потрібно оновлювати, а тому це процес безкінечний.
Ліси займають біля 13% території Хмельниччини. За цим показником область одна з найкращих в Україні. Проте досконалості немає меж. Для досягнення оптимальної лісистості треба засадити деревами ще 80 тисяч гектарів.
Якщо кожен мешканець області кожного року, працездатний мешканець області, кожного року посадить хоча б 5 дерев, 5 дерев, то за 10 років ми досягнемо оптимальної лісистості.
Світлана Сафіна, В'ячеслав Добровольський для Подільської панорами.